Добрий день! Вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого сьогоднішнього уроку – сучасні носії інформації, пам'ять комп'ютера, внутрішня та зовнішня. Сьогодні ви з'ясуєте, для чого потрібна пам'ять. Дізнаєтеся, які види пам'яті має комп'ютер, і ознайомитеся із сучасними носіями інформації. Як ти вважаєш, навіщо нам потрібна пам'ять? Щодня ми дізнаємося багато нового про навколишній світ. Пам'ять зберігає наші знання. Наш мозок не лише зберігає отриману інформацію, а й має здатність опрацьовувати її, отримувати нові знання та відтворювати їх. Без знань неможливі ні плідна праця, ні успішне навчання. Із розвитком суспільства людина навчилася фіксувати інформацію не лише у своїй пам'яті, а й на різних носіях. Носій інформації – це об'єкт, що містить інформацію, подану за допомогою певного повідомлення. Розглянь малюнки, які носії використовувалися для збереження інформації, у вигляді яких повідомлень. Зверніть увагу, що у нас є дуже багато різних носіїв інформації. Від глечиків, скелі, якісь папіруси, да, книги і картини. Майже всі ці носії інформації використовувалися для збереження графічної інформації, тобто малюнків, да? Але були такі, які зберігали текстову інформацію, це, наприклад, папірус або книга. Де і як інформація зберігається в комп'ютері? Як вона опрацьовується? Ти вже знаєш, що найважливіші пристрої комп'ютера – це процесор, який опрацьовує дані та керує роботою комп'ютера, та оперативна пам'ять, де зберігаються програми і дані під час роботи комп'ютера.
Пам'ять комп'ютера – це спеціальні запам'ятовуючі пристрої, призначені для зберігання інформації. Пам'ять комп'ютера поділяють на внутрішню та зовнішню. Під час роботи комп'ютера дані і програми, з якими він працює, зберігаються в оперативній пам'яті. У разі вимкнення комп'ютера вся інформація з оперативної пам'яті зникає. Щоб не втратити потрібну інформацію, коли працюєш із документами чи створюєш власні програми, їх необхідно час від часу зберігати у зовнішній пам'яті комп'ютера. Зовнішня пам'ять призначена для зберігання даних протягом тривалого часу. Завдяки цій пам'яті можна зберігати великі обсяги інформації, переносити дані з одного комп'ютера на інший тощо. Пристрої зберігання або запам'ятовуючі пристрої призначені для запису, зберігання та зчитування інформації. Пам'ять комп'ютера ділиться на два види. Це внутрішня, це у нас оперативна пам'ять, і зовнішня, це жорсткий диск або вінчестер, зовнішній диск, оптичний диск, флеш-пам'ять, флеш-накопичувач або карта пам'яті. Жорсткий диск або вінчестер – це основний вид зовнішньої пам'яті в сучасних комп'ютерах. Міститься в системному блоці і має велику ємність. Флеш-пам'ять, карта пам'яті – це сучасна зовнішня пам'ять, реалізована на новітніх електронних елементах. Вона є компактною і може зберігати значні обсяги даних. Зі збільшенням ємності пристроїв флеш-пам'яті вони почали активно використовуватися і як замінники накопичувачів на жорстких магнітних дисках. Такі пристрої отримали назву твердотілих накопичувачів або SSD-дисків. Щоб дізнатися, які зовнішні пристрої під'єднані до комп'ютера, потрібно двічі клацнути значок «Цей ПК» на робочому столі.
Для зручності зовнішні запам'ятовуючі пристрої, що під'єднані до комп'ютера, називають дисками та позначають літерами латинського алфавіту. Вінчестер деякого комп'ютера розбито на два локальних диски з іменами C і D. Далі можна приєднано дисковод. Найчастіше він так і називається: дисковод BD-ROM диск Е. І флеш-накопичувач, який ми можемо з вами просто доєднувати за допомогою різних роз'ємів. І найчастіше це у нас позначається отак: WinSetup G. Імена дисків А і Б призначалися для дисководів, які працювали з дискетами. Сучасні комп'ютери таких дисководів уже не мають, тому імена зовнішніх пристроїв починаються зазвичай з літери С. Саме літерою С позначено пристрій, на якому міститься операційна система, наприклад, Windows. Дискета або накопичувач на гнучкому магнітному диску – це перша зовнішня пам'ять комп'ютера. Ось чому в комп'ютерних програмах кнопка «Зберегти» часто має вигляд саме отакої дискети. Це був гнучкий диск усередині квадратного пластикового пакета. Інформація записувалася на нього і зчитувалася з нього за допомогою спеціального дисководу. Сьогодні дискети майже не використовуються, тому що об'єм пам'яті в них був дуже-дуже маленький. А тепер давайте розгадаємо кросворд. Перше – це у нас пристрій для збереження інформації. І так, це книга. Друге – зошит. Третє – диск. Четверте – плівка. І п'яте – сувої. І так, ми з вами розгадали, що це все є носії інформації. На всіх цих, можна сказати, пристроях, да, можна зберігати інформацію. Спробуйте розгадати кросворд. Нагадую, це слон, але слово навпаки, і третю букву треба закреслити.
Носій. Ще одна загадка. Це скло, а це один диск. Ну, а тепер запитання для самоперевірки. Для чого потрібна пам'ять? Які види пам'яті має комп'ютер? Наведи приклади зовнішньої пам'яті комп'ютера. Не забувайте, що після того, як ви подивилися урок, потрібно обов'язково зробити фізкульт-хвилинку. Після того, як ви попрацюєте і позаймаєтеся фізкульт-хвилинкою, опрацюйте, будь ласка, підручник на сторінці 41-42. А тепер невелика інформація. Як зберегти дані на комп'ютері? Для збереження на комп'ютері файлу, який створений у деякій програмі, у меню «Файл» обирають вказівку «Зберегти як». Тоді у вікні збереження виконують такі дії. Перше. Ви повинні вказати місце зберігання файлу. Друге. Вказати назву файлу. І третє. Натиснути на кнопку «Зберегти». Після того, як ви все опрацюєте, зробіть інтерактивні вправи, які у вас будуть після цього уроку внизу. Після того, як зробите інтерактивні вправи, пройдіть тестування. Наш урок закінчено. Сподіваюся, що вам все було зрозумілим. До побачення, до нових зустрічей!